На цьому тижні Україна пройшла сумний рубіж. 3 роки тому почалася повномасштабна війна. 3 роки тому всі українці прокинулися в іншому світі, в якому панують горе та втрати, боротьба та ненависть до ворога, вибухи та сирени. З початку повномасштабної війни Одещина зазнала понад 700 ворожих атак. Російські війська випустили по регіону близько 300 ракет і понад 400 ударних дронів. Як повідомив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер, від 24 лютого 2022 року унаслідок російських обстрілів у нашому регіоні загинуло 187 осіб, серед них 12 дітей. Ще 691 людина отримала поранення, включаючи 57 дітей. За даними Одеської обласної прокуратури, через обстріли було пошкоджено або знищено понад 13 тисяч житлових об'єктів, зокрема 650 будинків та квартир. Повністю зруйновано дев'ятиповерховий будинок на 106 квартир. У прибережній зоні знищено 46 баз відпочинку. Також зруйновано або суттєво пошкоджено інфраструктуру понад 160 підприємств, складські приміщення, торгівельні центри, портова та аграрна інфраструктура, об'єкти електроенергетики. Окрім житлової та промислової інфраструктури, російські удари завдали шкоди багатьом історичним і культурним пам'яткам.